Привіт! Вчора ввечері у нас була гроза з молнією, з громом, все як положено. Сьогодні зранечку сяє сонечко. Так що я біжу на моречко. Вчора теж через дощ не була, тому вже скучила. Зустрінемось на морі.
Я вже на десятій станції Фонтана. Проходжу мимо нових будинків, які збудували прямо біля моря. Тут дитячі площадки, скамейки, багато зелені, квітів. Така приємна собі паркова зона, в якій дуже приємно відпочити. Вон іще новий будинок будується. Так що відпочиваючим є де зупинитися. Є тут також і супермаркет Таврія В, де можна купити як продукти, так і інші товари, які необхідні. В общем, все для людей.
Так, ідемо до моречка. Яке воно сьогодні? А людей вже, а людей повно. Подивіться, що робиться. Неділя. Видно, що неділя. А море спокійнесеньке. Спокійнесеньке, тихесеньке і прозоре. Клас. І собачка купається. Тікає. Тікає собачка. От водички людей повно, повен пляж.
А це вже і я купаюся.
Чи чи може.
Красота!
Водичка сьогодні класна, спокійнесеньке море, лагідне, прекрасне. Водичка прозора, тепла, просто кайф. Така прозора водичка. Але дивіться, уже є медузка. Вон вона. Яка красуня. Бачите?
Бачите, яка красуня. На морі сьогодні аншлаг. Неділя, день теплий, водичка тепла. Дуже багато відпочивальників. І в морі, і на пляжі. Ви пам'ятаєте, шостого було геть мало людей. А сьогодні, дев'ятого, повен пляж. Цим, тепер цими сходами потрібно піднятися.
Я вже накупалася, навідпочивалася, буду вже йти додому. Тому потрібно піднятися цими сходами. А з вами я буду прощатися до нових зустрічей. Приходьте до мене ще. Пока!